А зараз ми з'ясуємо, що робиться на кордонах, західних кордонах України, зокрема, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на зв'язку з нашою студією. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Розкажіть, що робиться на західних кордонах? Ми тільки стежили, як до польських блокад долучилися словацькі блокатори, і як тепер виглядає ситуація на українсько-польському, на українсько-словацькому кордоні з точки зору цих багатокілометрових черг.
Ну, на жаль, ситуація на кордоні з Польщею, вона не змінюється. Продовжується блокування чотирьох напрямків. Це ті напрямки, де можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою понад 7,5 тонн. Нагадаю, це Рава-Руська Хребене, Ягодин Дорохуськ, Краківець Корчова і Шегині Медика. Станом на ранок сьогодні, за інформацією, яку ми маємо від польської сторони, в чергах на всіх цих чотирьох напрямках в бік України на території Польщі перебуває близько 3100 вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пункту пропуску Шегині – це 1100, і навпроти пункту пропуску Рава-Руська – 850. Звісно, що певний рух вантажних транспортних засобів все ж таки відбувається, але тієї інтенсивності і тієї кількості вантажівок, які б могли перетнути кордон, як це було до 6 листопада, на даний момент, звісно, немає. Бо, до прикладу, пункт пропуску Ягодин, який раніше за добу в обидва боки перетинало десь 1200-1300 вантажівок, за минулу добу перетнуло близько 130. Зменшення також суттєве і по пункту пропуску Рава-Руська. Більш-менш інтенсивний рух продовжує фіксуватися по напрямку пункту пропуску Краківець, але знову ж таки з певним зменшенням, ніж це було до 6 листопада.
Пане Андрію, а ще можна один момент? Я бачив, як працюють на митники в тісному контакті з обох країн, як працюють прикордонники, вони фактично спілкуються, так само обмінюються інформацією. Що кажуть польські прикордонники, коли бачать оцю купку знавіснілих перевізників специфічної праворадикальної путінської партії і те, як поліція нічого не робить? Що кажуть польські прикордонники нашим колегам в неформальному спілкуванні?
Ну, зрозумійте, вони не можуть впливати на дії учасників акції, бо, власне, вони виконують свої завдання в пунктах пропуску. А блокування відбувається на певній віддаленості від польських пунктів пропуску, фактично на шляхах сполучення, які ведуть до кордону.
Нічого не розкажете.
Чи маєте, пане Андрію, інформацію про те, можливо, хтось із урядовців, посадовців приїжджав з польської сторони, звичайно, на польсько-український кордон, і чи з тамтої сторони якісь найнеобхідніші умови для водіїв вантажівок забезпечили, щоб можна було хоча б десь там зігрітися, можливо, вмитися, хоча б оті такі санітарні пункти чи облаштували для них?
Ну, наскільки мені відомо, умови, звісно, у водіїв, які перебувають в чергах, не дуже комфортні, скажімо так, бо, власне, закінчується і їжа, вода, потребують медикаментів, пального. Достеменно можу сказати, що Україна також опікується водіями, які перебувають на території Польщі, бо Міністерство інфраструктури України анонсувало про те, що створений штаб допомоги водіям, збираються потреби від водіїв на кожному з напрямків для того, щоб в подальшому доставляти їм всі необхідні речі, яких потребують водії. Така робота ведеться, це точно.
Пане Андрію, на україно-словацькому кордоні це був ж такий логістичний шлях і можливість не стояти тижнями на морозі в цих в чергах, колійках. І тепер словаки заблокували. Як ситуація виглядає на україно-словацькому кордоні? І чи частина наших заблокованих перевізників пробують їхати ще південніше через україно-румунський кордон?
Ну, на щастя, по кордону Словаччини маємо інформацію про те, що розблокований рух.
Ага.
Таку інформацію ми від словацьких колег отримали після 10-ї години вечора. Інтенсивність на напрямку пункту пропуску Вишній Німецький, це той, що з словацького боку і з українського боку Ужгород, він зараз є нормальним. Рух іде як в бік України, так і на виїзд з України. Звісно, що через дії з блокування польського кордону водії, перевізники обирають для себе і інші маршрути, в тому числі і кордон з Словаччиною, бо ще до 1 грудня, коли почалася акція з блокування і цього напрямку, вже була певна черга з вантажівок, які хотіли перетнути кордон в бік України. Станом на ранок сьогодні маємо чергу в бік України на території Словаччини по цьому напрямку десь 650 вантажних транспортних засобів. Звісно, що якщо говорити там південніше або інші напрямки, то є певне збільшення і вантажівок, які очікують на перетин кордону і по кордону з Угорщиною. Це станом на ранок близько 700 вантажних транспортних засобів. Це напрямок пункту пропуску Тиса з українського боку, але знову ж таки інтенсивність руху йде і сподіваємося, що такою вона і залишиться.
Власне, те, що ви сказали щодо угорців, а чи немає якихось таких заяв з їхньої сторони, що, можливо, вони теж долучаться? Бо фактично ми маємо усю північну смугу українського кордону із Польщею, зі Словаччиною, вся північ є заблокована, і залишається лише Угорщина або об'їжджати на південь до Румунії.
Або Румунія.
А це ми вчора підраховували, що це приблизно удвічі довший маршрут, бо треба повністю вниз проїхати і тоді знову повертатися на північ, десь там, наприклад, до Львова чи до Ягодина, щоб їхати далі.
Ну, інформації про якісь дії на кордоні з Угорщиною ми не маємо, ми не бачили такої інформації в відкритих джерелах, ну і, власне, не маємо такої інформації від суміжної сторони, власне, від угорських прикордонників про те, щоб якісь дії в найближчий час щодо блокування руху могли б відбуватися.
Ну і щоб завершити з західним кордоном, ми кожного дня дивимося різні фотографії про те, як правильні пацани за 5, а то і більше тисяч доларів водять в кедах людей по горах. А потім...
Або одягають рожеві шапочки і, вдаючи дітей, намагаються перетнути в інший спосіб кордон, чи там на якомусь плоті, чи на ще чомусь.
Так. Або возять їх як на швидкій допомозі.
Угу.
Знаєш, ніби як зараз виглядає ця ситуація? Сніг, Карпати, там мороз і сніг. Далі ходять ось ці дезертири, чи як їх правильно, ухилянти. Чи вже їх не водять горами?
Ну, не варто їх називати ухилянтами, тільки відповідні органи можуть сказати, чи ухиляється людина від призову. Але, власне, вони є, звісно, порушниками державного кордону, бо намагаються у незаконний спосіб перетнути наш держрубіж. Такі випадки продовжуються, на жаль. Якщо говорити за останній період загалом, то все ж таки є певне зменшення кількості спроб незаконно перетнути кордон. Певно, це пов'язано також із погодніми умовами, але бачимо, що необдумано певна кількість людей все ж таки намагається, ризикуючи навіть власним життям, у такий доволі непростий спосіб перетнути кордон, особливо якщо говорити про лінію кордону, яка проходить по гірським річкам. Ну і, власне, треба розуміти, що порушники, як правило, намагаються скористатися послугами таких злочинних груп, які за кошти їм обіцяють перетин кордону, що все буде добре, але, як бачимо, маршрути вони їм обирають такі, що людина під час такої мандрівки може втратити життя. Нещодавно був випадок, коли прикордонники виявили людину в горах, яка 3 дні фактично блукала, змерзла, її доправили в подальшому до медичного закладу, але, на жаль, через стан здоров'я і те обмороження, яке людина отримала, вона померла. Тому закликаємо всіх обдумати всі свої вчинки, зокрема, коли намагаються в незаконний спосіб долати державний кордон.
Скажіть, пане Андрію, а якщо такі мандрівники, скажімо, там, не знаю, краще вдягнулися, надійніше, тепліше, але їх затримали все ж, то який подальший алгоритм дій? Що далі відбувається?
Ну, в першу чергу, вони, звісно, як порушники державного кордону притягуються до адміністративної відповідальності, а також з ними проводяться всі необхідні дії для того, щоб встановити тих осіб, які їм допомагали або обіцяли незаконно перетнути кордон. Бо для організаторів і пособників передбачена вже кримінальна відповідальність за їхні дії.
І до північного кордону хотів від вас, щоб ви нам розказали більше. Ми от щойно з Харківщини говорили, в них побільшала кількість заходів ДРГ. Ми розуміємо, що зараз особливо на Харківщині посилюються обстріли транскордонні, чого ми і бачили от останні декілька діб. А кількість ДРГ, наскільки вони інакше діють, наскільки їх більше, менше, куди вони пробують просунутись, пройшовши українських прикордонників, і чи посилюєте ви саме ось цей напрямок зараз, прикордонна служба?
Ну, власне, весь кордон з країною-агресором, з країною-терористом, він посилений максимально можливо у військовому плані. Бо, до прикладу, укріплювати кордон в інженерному відношенні безпосередньо по лінії кордону, ну, це практично неможливо через ті обстріли, які здійснює Росія. Зазначу, що за минулий місяць в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини зафіксовано більше 2000 обстрілів, які здійснила Росія з території своєї країни, застосовуючи різноманітне озброєння. А з початку цього місяця таких обстрілів вже зафіксовано більше 150. Ну і найбільше таких випадків фіксується в межах Харківщини на даний момент. Ще донедавна Ворог намагався також використовувати диверсійно-розвідувальні групи, переважно по Сумському напрямку. Але за останній період ми бачимо, що вони також переорієнтовуються на Харківський напрямок.
Угу.
Навіть кілька груп ДРГ викривалися, по ним відразу відкривався вогонь, вони в подальшому відходили за лінію кордону. А також фіксуються і спроби, звісно, по Чернігівському напрямку. Проте всі воїни добре розуміють загрозу, яку несе Росія загалом, загрозу, яку становлять ДРГ, ті групи, які ворог на додачу до обстрілів намагається використовувати. Тому пильне несення служби, використання технічних засобів для спостереження за лінією кордону, за прикордонням, ну і, власне, протидиверсійні резерви для того, щоб максимально протидіяти таким діям. Але задача у ворожих ДРГ – це в першу чергу викрити місця розташування Сил оборони України, як підрозділів Державної прикордонної служби, так і інших складових сил оборони, для того, щоб наносити по цим місцям вогневі удари.
Угу. Потім обстріли. Тобто диверсійно-розвідувальна, власне, розвідувальна мета. Пане Андрію, мусимо завершити, час нас до новин, але хочемо подякувати вам за інформацію і подякувати за службу. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко був разом з нами.